Випуск про цикл синдрому самозванця. Так, у синдрому самозванця є цикл. Ви на каналі Саші Хоролець, де ми говоримо про трансформації і про те, як змінювати якість свого життя. Не перемикайтесь. А за всю цю красу у вигляді зйомок, професійної техніки і освітлення я хочу подякувати Матюнін Продакшн. Якщо вам теж треба знімати контент, посилання на них під цим відео. Отже, синдром самозванця, про який ви всі вже точно чули, має свій цикл. Тобто в цього синдрому є реальна закономірність, і кожного разу ви відчуваєте фактично одне й те саме. Я сьогодні буду розповідати, що ви відчуваєте. Почнемо з того, що у вас є якась задача. Ось ви придумали, що вам треба зробити щось амбіційне або менш амбіційне, і ви ось просто фокусуєтесь на цьому, хочете це зробити. Буду підглядати трошки. Що ви починаєте відчувати? Ви починаєте відчувати тривогу та невпевненість. Наприклад, у вас запланований якийсь виступ. Ви починаєте тривожитись і починаєте відчувати себе невпевнено. Тобто, ще раз, ви знаєте, що у вас є така ціль, вам би класно підготуватись, вам би присвоїти собі свій досвід, спертись на нього, але ви починаєте відчувати тривогу. Знаєте, так коли по всьому тілу йде такий імпульс, що ви не можете його контролювати. І ви починаєте відчувати себе невпевнено, типу, я не зможу виступити, зі мною щось не так. Тривога і невпевненість. Тобто, відчуваючи себе невпевнено, ви починаєте занадто готуватись. Знаєте, таких людей, які ніколи не можуть зробити все ідеально, тому що цієї точки ідеалу вони просто не мають. Вони постійно щось покращують, і їм здається, що ось ще трошки, ще трошки, і тоді точно буде ідеально. І вся оця гіперпідготовка супроводжується хвилюванням. Я хвилююсь. Хвилююся через що? Через те, що я думаю, що зі мною щось не так, в мене немає досвіду, і взагалі я відчуваю себе просто невпевнено. Тобто я роблю якесь досягнення і відчуваю всередині себе полегшення. Наприклад, я все ж таки виступаю на сцені і відчуваю себе нормально, да? Я відчуваю якесь полегшення, але фішка в тому, що після цього полегшення не настає якоїсь радості. Після цього полегшення йде позитивний зворотній зв'язок, до мене підходять люди і кажуть: Саша, ти вообще фантастична жінка, ти виступила просто нереально. Ми просто конспекти писали з твого виступу, трималась класно, гумор фантастичний. Тобто, ще раз, да, я зробила зусилля через гіперпідготовку, і я отримала позитивний зв'язок. Наприклад, ви там щось зробили, щось випустили, якийсь там торт зробили, продали його, вам кажуть: вау, вообще фантастика, клас, смачний дуже. Але що відбувається в цей момент? В цей момент, замість того, щоб присвоїти собі свій позитивний досвід, замість того, щоб повірити всім цим людям, ви думаєте, та ну блін, це совпадіння, так просто співпало, так співпало, що я класно виступила. Ви починаєте себе знецінювати. Тобто, давайте ще раз, хвилювання Поряд з гіперпідготовкою і вроді, да, мало б бути все класно, ви супер підготувались, хоча ви хвилювались, ви отримали полегшення, тому що у вас вийшло, у вас був класний виступ, вам сказали купу компліментів, але в цей момент ви починаєте себе знецінювати, ви думаєте, блін, ну це так просто трапилось, ну не дуже я й підготувалась, в принципі, можна було б краще підготуватись. Ні, ну мені не всі сказали, що класно. Ось 9 людей сказали, а ось 10-й не підійшов і не сказав, ну значить, щось зі мною не так. Ну це вже мій третій виступ, я б мала б робити прям супер ідеально. А це просто мені повезло, що вони сказали, пощастило. Підійшли вони всі до мене, кажуть, Саша, виступ офігенний. Просто пощастило, насправді. Насправді я ж знаю, що це не так. І ось за всією цією фігньою ви починаєте сприймати свій успіх як шахрайство. У вас посилюється невпевненість в собі, тому що вам здається, що ви взагалі всіх обманули. Насправді, ви не такий класний. Вони всі помітили у вас щось класне, а ви не такий класний. Ви починаєте не відчувати себе впевнено, ви починаєте відчувати апатію, може навіть депресію, у вас падає рівень вашої самооцінки, тому що вони всі це кажуть. А я то насправді не така. І ми замикаємо це коло знов ж таки наступним якимось досягненням, яке знов ж таки буде характеризуватись гіперпідготовкою, хвилюванням, тривогою, потім знеціненням. Тобто ви розумієте, що у цього циклу в нього є закономірності. Ви завжди дуже скрупульозно готуєтесь, ви завжди дуже хвилюєтесь, ви, в принципі, якщо ви зараз проаналізуєте, отримуєте позитивні відгуки від ваших клієнтів, від ваших роботодавців, друзів, неважливо, але ви собі їх не присвоюєте, вам завжди здається, що ви їх обманюєте. Тут я ще хочу зазначити, що між синдромом самозванця і між реальним йобом людей є колосальна різниця. Якщо я реально виходжу і розказую якусь фігню, в якій я нічого не розбираюсь, я не знаю цю тему, я розказую дійсно щось, в чому я не шарю, я дійсно не готувалась і я от не маю кваліфікації в цій сфері, я реально просто найобую людей, це правда. Але якщо в мене вже є досвід, якщо я вже робила дії, в мене вже все виходило, якщо в мене є кваліфікації і знання, і я все одно себе знецінюю, привіт, самозванець, привіт, оцей цикл, який постійно сидить в мене в голові, який каже мені, Саша, ні, ще мало, ще мало, ви всі знаєте цих людей, може ви навіть впізнали зараз себе, ви вже купу речей зробили, у вас вже є точно класний досвід, але у вас низький чек, тому що ну як же ж я підвищу вартість, я ж ображу цих людей, буде ж їм якось дискомфортно, і в принципі я не така вже й класна. І зараз взагалі такі умови, як я можу підвищити вартість. Ви знаєте цих людей, ви знаєте людей, які не можуть присвоїти собі свій успіх, таким чином вони не отримують вище должність, як буде, вище посаду, вони не отримують класні стосунки, ну просто пощастило, що в мене такий хлопець. Вони не наважуються на більше, тому що як можна наважитись на більше, якщо все, що було в мене до цього, це просто пощастило, це не я.
І ось коли ви почнете присвоювати собі свої досвіди, почнете казати, ні, це не так просто, це я. Це не просто так це все в мене є, це я це ініціюю, це я тут сиджу. Це не просто в мене там на інтерв'ю хтось був, а це я запропонувала. Це я виступила на тому заході, з кимось познайомилась. Це не просто я продала свій курс. Ну да, мені повезло, вони купили в мене курс. Ні, це я цілих 2 роки до цього регулярно кожного дня виходжу в сторіс і доводжу свою експертність. Це я, розумієте? Повертаємо фокус на те, що всі дії в вашому житті – це ви. Це ви. І досі. І досить себе знецінювати. Ви вже знаєте, як це працює. Просто в цій точці, коли ви починаєте себе знецінювати, почніть говорити собі, а може це все ж таки я? Може в мене все ж таки є ці кваліфікації, я може в цій точці признаю ці кваліфікації, бо може у вас десь закрадеться думка, що ви класні. Я розумію, що взагалі соціуму невигідно, щоб ми всі були з вами класними, але давайте хоча б в межах мого каналу, в межах моїх відео, мого інстаграму, ми з вами будемо відчувати себе комфортно, класно, будемо багатими і будемо взагалі емоційно стабільними людьми, яким можна виражати всі емоції, які вони хочуть. Тому залишайтесь зі мною в моєму полі, на моєму каналі і підписуйтесь для того, щоб не втратити нові відео. Хочу показати, що оцей цикл синдрому самозванця, він є тільки англійською мовою, і тому я його сама намалювала, і вам якось тут на екрані ми красиво будемо це зображати. Сама малювала для того, щоб вам це все передати.